Доброго дня! Мене звати Коротнєв Дмитро, я здобувач освіти Нікопольського центру професійної освіти групи ГЗ-21. Презентую відеоролик з номінації «Прикрашаємо рідне місто».
Зварна мініатюра символізує життя та віру в перемогу. Голуб і голубка в парі – символ вічної і вірної любові. Для всього людства голуб – це символ родючості і миру. Сьогодні мир в Україні є бажанням кожного українця. На мініатюрі також зображено два логотипи Нікопольського центру профосвіти та Нікопрогресбуду як символ співпраці. Ми, здобувачі освіти, маємо можливість на сучасному підприємстві проходити практику і стати кваліфікованими робітниками в галузі зварювання. Зварна модель буде розміщена на території Нікопольгресбуду. Елементи інсталяції вирізані за допомогою плазморіза. Зварювальні елементи інсталяції проводимо механізованим зварювальним напівавтоматом МіГ L405, товщина металу 3 мм, сталь тройка, діаметр зварювального дроту 1,2 мм. Тип підготовки кромок без скосу кромок, зазор 1 мм в один прохід, сила зварного струму 180 А, напруга на дузі 20 вольт, швидкість зварювання 40-50 метрів на годину, виліт електроду 12 мм, об'єм витраченого газу 6-7 літрів в хвилину, використовувались міжнародним ГОСТом. Задіяні типи з'єднання: тавровий в напуск.